Добрий день, шановні лікарі. Сьогодні я вам хочу розказати про наш PACS SKRAD, який ми встановлюємо в нашій країні за одну ліцензію за 1 євро на кожну одиницю обладнання або лікаря, який підключається, і який здатний працювати в умовах Blackout, тому що розміщується на ваших серверах. Цей архів ми зараз впроваджуємо в Україні досить широко і пропонуємо його як альтернативу іншим засобам для зберігання ваших досліджень. Тобто це вже повноцінне збереження ваших досліджень та веб-перегляд з будь-якого місця пристрою в мережі інтернет, і ви зможете безперешкодно переглядати ці дослідження та мати доступ до них в будь-який час та в будь-якому місці. Основні переваги такого архіву є такі, як залучення фахівців зі сторонніх медичних закладів, тобто ви можете залучати лікарів для перегляду ваших досліджень із сусідніх закладів, з профільних закладів та інше. Інтеграція в будь-яку місто, лікувально-діагностичний процес дозволяє вам отримувати доступ до досліджень із медичних карток або ж безпосередньо переглядати ці дослідження в вашому медичному закладі, в інших відділеннях, які, скажімо, не пристосовані для такого перегляду, і це досить зручно і практично. Автоматичне завантаження досліджень від обладнання до архіву дозволяє не витрачати ваш час так, як це робиться в інших місцях, тобто зберігати дослідження, там, наприклад, JPEG, потім його завантажувати до систем зберігання і потім зі цих систем зберігання їх завантажувати собі на комп'ютер та переглядати. Тут цього всього немає, тобто дослідження автоматично від рентгенівського вашого апарату потрапляє безпосередньо до PACS-системи. І вже звідти ви можете його переглядати. Впровадження в будь-якому медичному закладу, практично незалежно від кількості обладнання та користувачів, але є деякі обмеження, які ми можемо, в принципі, обійти вже на наступних етапах впровадження. Ми це все робимо поетапно, тобто ми можемо робити впровадження в вашому закладі. Є в нас конкретні кроки, за якими ми все це проводимо. Фактично ми стартуємо, починаючи від простих підключення обладнання і закінчуємо повністю зміною вашого медичного процесу під вже використання саме цифрового архіву медичних зображень. Економія. Звісно, ви будете мати економію, тому що вам не потрібно буде вже використовувати плівку, диски, флешки та інше для перегляду цих досліджень. Також у вас буде значна економія на транспорті досліджень, тобто вам не потрібно буде, наприклад, друкувати плівку для того, щоб вона потрапила до хірургічного відділення. Це вже не потрібно буде, це вже в хірургічному відділенні можуть зайти до PACS і переглянути це дослідження безпроблемно. Також буде економія на початковому провадженні, так як у нас є за 1 євро ліцензія на час військового стану. І додатковим ще перевагами є додатковий заробіток, використовуючи можливості PACS. Тобто ви можете навіть підключити обладнання, скажімо так, сторонніх ваших закладів, тобто сусідніх закладів, які знаходяться на вашому місці, до вашого PACS, і, наприклад, описувати їх дослідження. Таким чином ви можете їх заробляти на цьому гроші. І, звісно, наше програмне забезпечення є україномовне, є ліцензійне, воно має повністю повноформатну ліцензію та повністю перекладене на українську мову, що відповідає закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Як ми знаємо, від 16 липня цього року було запроваджено зміни до цього закону, які зобов'язують всі державні установи, щоб програмне забезпечення купувалося тільки з українською мовою. Також ця система призначена для лікувальних закладів, для створення єдиної екосистеми, тобто у вас буде можливість вже мати, у вас у всіх вже є медична інформаційна система, і PACS досить добре доповнює цю систему, так як багато в лікарні працюють із зображенням. І, звісно, вам потрібно це зображення отримувати, десь зберігати та якось переглядати. Сама система може отримувати і розповсюджувати такі медичні зображення, як КТ, МРТ, рентген, мамографія, флюорографія, діком ЕКГ, ангіографія, ПЕТ, УЗД і таке інше. Тобто досить багато різних, фактично всі зображення, які робляться на медичному обладнанні, можуть бути передані до ПАКСу і там переглядатися, навіть зображення із офтальмоскопів і таке інше. Досить багато сучасних технологій та різних програмних пакетів створили такий єдиний набір для функцій і технологій для зберігання, перегляду, обробки, діагностики, візуалізації. Тобто є дуже багато можливостей для роботи з дослідженнями у форматі DICOM. Тобто є можливість збирати ці дослідження і можливість переглядати або ж на станції лікаря-рентгенолога, наприклад, якщо це станція вже у вас є. Якщо немає станції, є веб-перегляд, тобто ви можете через веб-інтерфейс, і, в принципі, ви будете використовувати його найчастіше, переглядати його на будь-якому ПК в вашому закладі. Також це є можливість переглядати на домашніх ПК і для лікарів-рентгенологів робити опис. Є можливість переглядати з ваших мобільних телефонів, планшетів, інших пристроїв, які мають браузер інтернету, тому що веб-технологія дозволяє це переглядати безпроблемно. Що ж яке в нас основне призначення? Як я казав, це україномовна система, тобто вона повністю перекладена на українську мову і вже є зручною для використання. Тобто найчастіше, як ми знаємо, ми користуємося зараз англомовними, але ця система є україномовною, і ми повністю відповідаємо закону України. Ми вам даємо ліцензію за 1 євро на кожен апарат та ліцензію за 1 євро на кожного конкурентного лікаря. Тобто ми зараз маємо такі пакети, скажімо, на 3 апарати і на там 10 лікарів. Тобто маємо набір із ліцензій там вартістю там 13 євро, плюс додатково послуги з впровадження та, якщо вам потрібно буде, це комп'ютерне та серверне обладнання для встановлення цієї програми. От, або ж є можливість використовувати на хмарному сервері, тобто є можливість розгорнути його в дата-центрі, і це буде ваш особистий архів, за який ви будете оплачувати оренду дата-серверу і використовувати його в повному форматі, так як він у вас знаходиться. Але це є деякі обмеження на даний час, бо вимикають світло і інтернет, і тому не завжди будете мати доступ. Тому краще це використовувати на локальному сервері, який є можливість підключити до дизель-генератора та користуватися їм в будь-який час. Також дає можливість значно економити, тобто і пришвидшити роботу, пропускну здатність медичного закладу, відділень. У нас багато дуже таких є прикладів, коли такі системи використовуються в приймальних відділеннях, і досить швидко є можливість робити дослідження і передавати їх до лікарів, травматологів, хірургів та інше. І це досить швидко дозволяє розпочати лікування пацієнта без затримок, що, звісно, зменшить ускладнення. Може працювати на серверах лікарні. Якщо у вас є, наприклад, ваші сервери вже встановлені в лікарні, ми можемо розмістити даний продукт на цих серверах і, як я сказав, вже може працювати при відключенні енергії та інтернету, або ж на дата-центрах.
Які він ще надає переваги? Він надає те, що всі дослідження автоматично зберігаються з обладнання, як тільки ви зробили саме дослідження, воно автоматично збереглося на сервері, і ви вже маєте доступ до них. Підтримка всіх форматів медичних досліджень, тобто, ну, основні це формати — це DICOM, але є також можливість завантаження інших форматів, але з певними умовами. Підтримка всіх файлів DICOM, які у вас можуть бути навіть EKG DICOM та 3D DICOM. Також відтворення відео DICOM, тобто якщо у вас є, наприклад, сучасні ангіографи, або ж S-дуги, або ж УЗД-апарати, які створюють відео DICOM, вони також зберігаються тут і повністю відображуються у вашому переглядачі. Є можливість переадресації та запиту на дослідження від робочих станцій лікарів-рентгенологів. Тобто, якщо у вас є лікарі-рентгенологи, мають, точніше, свої станції перегляду з улюбленим програмним забезпеченням, ви завжди можете запитати у архіва того чи іншого пацієнта і відкрити в своєму програмному забезпеченні. Для цього, звісно, потрібно робити деякі налаштування. Робота з DICOM дослідженнями з будь-якого ПК чи мобільного пристрою дозволяє веб-інтерфейс. Тобто ви фактично відкриваєте будь-який браузер, який знаходиться на вашому ПК чи мобільному пристрої, тобто це може бути там Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera, Safari, ну, будь-який браузер, яким ви користуєтесь в вашому пристрої, і відкрити сторінку з саме вашим паксом. І, звісно, підтримка української мови. Ще раз <laughs> напомню, що це є відповідність до закону. Сам процес досить такий простий, і він дозволяє вас провести повністю по всій системі. Тобто, як ми бачимо, ми підключаємо просто обладнання до серверу з одного боку, а з іншого боку пристрої, які використовують веб-вівер, веб-переглядач для перегляду цих досліджень. Тобто це може бути робоча станція, комп'ютер, ноутбук, планшет і таке інше. Також є можливість синхронізуватися з медичними інформаційними системами, але це окрема опція, яку потрібно окремо в кожному випадку, скажімо так, ну, робити налагодження та узгодження. Тому з цією опцією поки ми працюємо і працюємо зараз з іншими медичними інформаційними системами для того, щоб, скажімо так, надійно це все інтегрувати. От, якщо у вас ж будуть якісь питання стосовно технічні питання стосовно роботи системи, як це працює або як працювати в системі, ви завжди можете звернутися до мене, Фомічов Сергій Олександрович, або ж з питань придбання до відділу продажу, до менеджера нашого з медичних інформаційних систем Іваніна Анатолія, який може вам також розповісти про систему та видати вам комерційну пропозицію для роботи.
Що ж нам потрібно, як працює, точніше, система сама? Сама система працює досить просто. Ви заходите, як я сказав, до браузера інтернету та завжди можете потрапити на сторінку з входом, де ви вводите, точніше, ваш логін і пароль, і потрапляєте безпосередньо на саму сторінку з пацієнтами. Тут у вас є можливість обрати модальність, тобто той апарат, який ви хочете переглядати, тобто це може бути рентген, КТ, ЕКГ, ендоскопи, мамографії і таке інше, тобто і переглянути безпосередньо дослідження, обрані за конкретними модальностями. Ну, наразі у нас обрані всі, ми можемо обрати, наприклад, окремо КТ дослідження, або КТ і мамографію, або лише мамографію. Є можливість обрати безпосередньо лише тільки ті дослідження, які ми хочемо переглянути, тобто безпосередньо всі за модальностями. Також є можливість обрати за фільтром дат, тобто вибір діапазону, тобто за один день, за 3 дні, за один тиждень, місяць, рік або всі дослідження, або за датами вибір діапазону дат, тобто з якої дати по яку дату. От. І також є можливості у вас бачити всіх пацієнтів. Після того, як ви обрали ці прості фільтри, у вас є можливість бачити. До того ж, є також пошук в кожному пошуку, в кожній колонці є пошуковий рядок, який ви можете задати, натиснути кнопку Enter, і у вас буде відображатися той чи інший пацієнт, яку ви хочете переглянути. Як же переглядати дослідження? А в нас в системі досить просто, як ми бачимо, є піктограма ока, яка дозволяє переглянути дослідження. Тобто, якщо нам потрібно переглянути якісь дослідження, ми натискаємо піктограму ока, і в нас відкривається переглядач, який відразу вам відкриє дослідження для перегляду. Що ж дозволяє сам переглядач? Переглядач є досить потужним інструментом, який може вам надати всі абсолютно можливості для роботи з цими зображеннями. Тобто, фактично, у вас є точно така сама робоча станція, як у лікаря-рентгенолога, і ця робоча станція лікаря-рентгенолога, вона тепер доступна абсолютно всім лікарям. Тобто кожен лікар має можливість зробити зміни яскравості, контрасту, наприклад, або ж використати якісь автоматичні налаштування, інвертувати, наприклад, якщо не подобається, ну, інвертувати сам запит, змінити інструмент і таке інше. От, як ми бачимо, тобто зробити всі ці маніпуляції з цим зображенням так, як йому зручно.
Наступне, що є можливість, це саме перенесення, тобто вирівнювання ліворуч, праворуч, тобто як хочемо. Основне є це інструменти вимірювання. Інструменти вимірювання у вас будуть змінюватися в залежності від того, який тип досліджень ви переглядаєте. Тобто, якщо це може бути, якщо ми бачимо зараз рентгенівські дослідження, то це інструменти для рентгенівських досліджень. Це можуть бути там лінія, кут, крива, тобто і таке інше. До того ж самого, що лінія надає нам також можливість вимірювати безпосередньо розмір, можливості вимірювання також кутів, кути Коба, криві лінії, області, еліпси. Тобто ви завжди можете спробувати ці інструменти та спробувати, як вони працюють, завжди зробити будь-які анотації, стрілки або просте малювання. Досить багато інструментів, можна зробити будь-які маніпуляції. Також доступні маніпуляції повороту, лупа, тобто зручна лінза, яка дозволяє переглянути збільшене зображення. Також є швидкі переходи до попередньої серії, наступної серії, таке інше. Система має так називаємо висячі протоколи, які дозволяють автоматично налаштовувати ці зображення під тип вашого апарату. Скажімо, наприклад, у вас там є мамографія, будуть одні настройки відразу відображатися та інструменти, або ж для рентгенів будуть зовсім інші. І можливість прибрати, поставити інформацію про пацієнта, можливість налаштування каналів зображення для того, щоб найліпше відображати саме всю глибину сірого, налаштування макетів для роботи в самій системі. Тобто, як вам буде зручно, якщо ви переглядаєте КТ, то можна поділити дослідження на багато, тобто макет сторінки на багато переглядів і таким чином переглянути максимальну кількість перетинів. Є можливість експорту досліджень, тобто ви його завжди можете завантажити, це дослідження, до себе на ПК у вигляді zip-архіву або ж у форматі DICOM просто. От, і цей формат DICOM, тобто є можливість там завантажувати активні дослідження, серії і таке інше в zip-архіві, або ж отримати образ, який ви потім зможете записати на ваш компакт-диск. І таким чином ці дослідження є можливість у себе архівувати ще окремо в своєму кабінеті. От, і таким чином ви можете їх завантажити собі до комп'ютера та відкрити у вашому улюбленому переглядачу, наприклад, там в тому ж самому Радіанті або ще якомусь іншому. Додатково є також можливість друкувати ці дослідження. Тобто ви можете роздрукувати повністю на папері це зображення і вкласти його, наприклад, до картки пацієнтів. Також друк, ну, є макет активної площі, неактивний. Можливість роботи в повноекранному режимі. Тобто ви можете відкрити на повний екран для зручності перегляду, скидання всіх налаштувань та вибраних елементів, перегляд саме DICOM заголовків, тобто тегів, які включені до файлу DICOM, тобто всі його ключові, особливо ключові елементи DICOM, їх також є можливість переглянути безпосередньо з переглядача, і також є інші інструменти та, наприклад, вибір мови англійської, українська англійська мова доступна. Можливо, вам так зручно буде англійською. Як я сказав, це інструменти, наприклад, для роботи по рентгену. При роботі з КТ у нас є можливість переглядати комп'ютерну томографію. Закриємо це дослідження. І також цю комп'ютерну томографію, це у нас PET, це вибрав PET-КТ, одну хвилиночку. Дослідження. Тобто ми можемо переглядати комп'ютерну томографію. Як ми бачимо, у нас є лише тільки зріз перетинів по аксіальній проекції, і нам, наприклад, незручно буде переглядати, нам потрібно, ми не маємо в нашому списку, у нас немає роботи з інших проекцій, тобто у нас є лише тільки одна проекція. Це не проблема, тому що є у нас саме при перегляді комп'ютерних томограм є можливість використовувати інші проекції. Тобто сама система може перерахувати ці проекції. Або доступна така кнопочка, як коса міст, яка дозволяє повністю перерахувати всі повністю проекції MPR, а також надати ще додаткові інструменти для перегляду комп'ютерних томограм. Ці додаткові інструменти дозволяють більш ширше вам зробити діагностику пацієнта, тому що перегляд повноцінно відповідає вашій станції перегляду КТ. Тобто відображаються повністю всі проекції, тобто коронарна, сагітальна і аксіальна проекції, а також <clears throat> сформульовано повністю 3D зображення.
От, тобто є навіть 3D зображення пацієнта. Веб-переглядачі найчастіше не надають таку можливість мати 3D реконструкцію або ж, наприклад, зробити косу проекцію і таким чином переглянути перетини, перерозрахунок перетинів під іншими кутами та з іншими можливостями. Найчастіше, як я сказав, таких проекцій системи не дають. Наша система дає таку можливість. Крім того, у вас є можливість обирати інтенсивність, яку вам потрібно, тобто з мінімальним, максимальним IP. Так? І до того ж є можливість обирати автоматичні створення системи, тобто для зменшення, для найліпшого показу вам тих чи інших фрагментів. Крім того, у вас є також можливість обрати пресети для 3D, тобто ви можете обрати або кістки, або ж, наприклад, ну, артерії, сосуди, ну тут не пристосоване до цього. Ну і таке інше. Тобто ці всі інструменти ви можете спробувати використати вже під час роботи та переглянути їх можливості, тобто обрати той чи інший момент. Також є можливість зробити, скопіювати до буфера обміну, наприклад, 3D-картинку ми можемо скопіювати до буферу обміну. Давайте візьмемо звичайні кістки. От. Скопіюємо його до буферу обміну, та є можливість вставити до, наприклад, там, до звичайного переглядача зображень і вже зберегти його і роздрукувати собі окремо. Або ж є можливість роздрукувати безпосередньо із самої системи. Тобто сама система досить зручна. Крім того, ви, як лікар-рентгенолог, описуючи такі <clears throat> дослідження, маєте можливість робити звіти. Тобто окремо відкривається вікно звітів, де ви маєте можливість повноцінно зробити такий звіт в системі. Ці звіти дозволяють наступне. По-перше, у вас є можливість обрати інформацію про пацієнта та вставити. Також в системі доступні шаблони, тобто ви можете ці шаблони також вставляти, редагувати, та маєте такий ось текстовий редактор, який ви вільно заповнюєте цей звіт. І при заповненні звіту такого у вас він зберігається безпосередньо із нашим дослідженням. От, ми можемо зберегти звіт наш.
Тестовий КТ, ми його зберігаємо, і такий звіт у нас виходить, це збережено звіт. У нас буде вже потім відображатися в нашій системі. Ось у вигляді таких от уже готових звітів, тобто і в них вже ми можемо повністю коригувати та переглядати ці звіти. Ось така система, яка дозволяє вам, в принципі, швидко отримати доступ до досліджень та доступ до перегляду звітів. Ось, наприклад, як у нас є звіт, тестовий звіт, його також можна швидко переглянути та швидко отримати доступ до цього дослідження. Також безпосередньо є можливості завантажувати з таблиці пацієнтів, тобто ми можемо обрати дослідження та натиснути кнопку «Завантажити» і обрати почати завантаження, і таким чином завантажити це дослідження безпосередньо на ваш ПК. І вже потім відкрити його у ваших улюблених переглядачах, які є на вашому комп'ютері. Дякую вам за увагу. Думаю, що вам сподобалася ця система та ви будете звертатися до наших представників і отримувати технічну консультацію або ж консультацію з приводу придбання цієї системи до вашої лікарні. Ми завжди раді вам допомогти та відповісти на всі ваші питання. Дякую за увагу.